Холокост 1933 45 років одне з найстрашніших понять, що залишило нам ХХ століття. Не уминув він і Чернігівщину, хоча доля нашої області була незрівнянно легшою ніж у чи Західної України. До дня пам'яті жертв Холокосту. Представники єврейської общини Чернігова поділилися спогадами та зібраними документами про ті страшні часи. 33 тисячі євреїв було в області погибло від 4 до 7 тисяч. Тому що три місяці вже війна шла, коли Німці сюди прийшли. сумели уйти. Вот. Ну, в общем-то, это большой процент погіб? Ну з Львовом, де 200 тисяч. На Чернігівщині нацисти створили два єврейські гетто. у щорсі, нині та Прилуках. Перше проіснувало всього три місяці, друге менше року. З тих, хто пам'ятає ті страшні події, колишніх малолітніх в'язнів гетто, Нині в області залишилося не більше двадцяти места погірших. Потеряны. У нас в области, я занимался э, довольно основательно этой проблемой. Э, я нашел в архиве 96 мест, где были на Черниговщине расстреляны евреи. Но э, какой-то или памятник или даже камень есть на 38 могилах. Все остальные могилы потеряны. Пытался я что-то найти, но сейчас практически невозможно это найти, потому что время ушло, людей, которые жили в то время, нет, и по сути дела память утеряна. Почему мы остались живы, могу вам сказать? К нам приходил, лечил, у нас у всех был тиф, вот, а приходил где-то эм, называли его доктор Стукаленко, на самом деле он был фельдшером, он эм, в годы гражданской войны, помните, тогда тоже в 20-х годах был ТИФ, свирепствовал. Вот, так что он знал, как лечить. Он приходил в гетто, хотя нельзя было, потому что если бы об этом узнали, его бы тоже расстреляли бы. И он приходил и прислал сына и невестку, и не только там лечил, там лекарства приносил, он даже Підкармлювали нас всі зібрані Чернігівською єврейською общиною свідоцтва Холокосту. На Чернігівщині зібрані у військово-історичному музеї міста у виставці під назвою Пом'яни господи жертв катастрофи і героїв. Її тут зібрані листи, фотографії, звіти німецьких військових та інші документи. Виставка працюватиме до 26 лютого.